Перший молдовський похід. Відновлення воєнних дій. У протистоянні з Річчю Посполитою Богдан Хмельницький прагнув заручитися підтримкою православних держав Трансильванії, Волощини, Молдови. Насамперед йшлося про Молдову, правитель якої Василь Лупул підтримував польський уряд, а король прагнув використати її, Молдову, у боротьбі проти повстанців. 1650 року козацько-кримсько-татарське військо рушило на Молдовське князівство. У вересні 1650 року здобуло столицю держави Ясси. Господар Молдови Василь Лупул погодився на союз із військом Запорозьким. Одночасно Богдан Хмельницький виношував плани заснування власної правлячої династії, для чого домігся згоди на одруження свого сина і спадкоємця Тимоша і дочки молдавського господаря Розанди. Так завершився перший молдовський похід. Польський уряд прагнув не допустити зміцнення козацької держави. Річ Посполита першою почала воєнні дії на прикордонні, порушивши тим самим Зборівський договір. Наприкінці 1650 року Сейм схвалив воєнний наступ на Гетьманщину. Командувачами було призначено звільнених з кримсько-татарського полону Миколая Потоцького і Мартина Калиновського. У лютому 1651 року коронна армія під орудою Мартина Калиновського напала на корпус полковника Данила Нечая, який стояв у містечку Красне на Брацлавщині. Завдяки раптовості та чисельній перевазі полякам удалося повністю розгромити козаків, хоча коронне військо також зазнало значних втрат. У бою загинув Данило Нечай. Потім польська армія спробувала захопити місто Вінницю. Проте в результаті активних дій полковника Івана Богуна та вчасно надісланого Богданом Хмельницьким підкріплення вдалося відстояти Вінницю і вигнати загарбників за межі козацької держави. Так було зірвано спробу поляків утвердитися на Брацлавщині. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.